Ось як ми жили в тоталітарній державі. Всі хочуть бути щасливими, жити в своїй країні, гордитися нею, вільно працювати і жити, мати достаток, бути здоровим. Кожний шукає свій шлях до цього. Ми, перше повоєнне покоління, жили в радянському краї. Комуністичні мрії про справедливе і щасливе життя уже набули практичного втілення у гігантських промислових і сільськогосподарських підприємствах, великій армії, але які не були ефективними. Завжди щось ламалось, щось пропадало і виправлялось за допомогою трудового ентузіазму, який не оцінювався достойною винагородою. Справжня інформація фільтрувалась ідеологічними органами партії за допомогою жорстких кордонів, засобів масової інформації, правоохоронних органів. Спотворена вона подавалась нам у певному шаблоні політінформаціями і змальовуванням радянського способу життя. Я думав, що то є правдою і що вона приведе до добра. Ми не знали ні про шістдесятників, ні про героїчні подвиги тисяч людей за національну справедливість і свободу. А батьки наші, якщо і знали дещо з власного досвіду та інших джерел, але були залякані минулим терором, і в них залишався той страх, нічого не передавали нам з того. Гордитися можна лише вільною країною. В Радянському Союзі ми не мали права володіти засобами виробництва, тримати коня, трактора, ферму, мати акції. Ми могли лише найматися у державних підприємствах. Там дозволялося працювати за зарплату, розмір якої регулювався державними рішеннями. Всі ціни на товари і продукти встановлювалися державними органами, через що заробітні плати були надзвичайно низькими. Ми не мали права відвідувати закордонні країни. Всі засоби, засоби масової інформації, газети, радіо були наповнені неправдою, якою прославляли існуючий устрій і життя. Інформація подавалася у вигляді так званої пропаганди. Все було наповнене обіцянками про щасливе майбутнє. Для цього потрібно було лише перемогти капіталістичні країни, в яких нібито процвітає експлуатація людей. Постійно малювався образ ворога.
Для чесних людей організовували змагання в роботі, передовиків вихваляли на зборах. Для показу і вихваляння перед гостями будувались зразкові об'єкти, на які водили відвідувачі. Між жителями і керівництвом існував так званий блат. Це такі подарунки або захована корупція, за що отримували вигідніші умови життя і праці. Часто робилися приписки у звітах, існувала кругова порука в обмані. Багато осіб змушені були нести додому з роботи продукцію та різні речі, внаслідок чого вони жили трохи краще. Про недоліки системи старалися не говорити. Якщо хто проявляв незадоволення, він не міг досягти кращого становища в посадах, освіті, забезпечення житлом, іншими благами, які часто носили закритий напівтаємний характер. Доходило до того, що такими людьми починали займатися правоохоронні органи, міліція, служба безпеки. Знаходились надумані статті законів покарання. Внаслідок всього цього суспільське господарство було неефективним, а люди часто перебували у показній ейфорії. І тут стався прорив інформаційної блокади. Появилися радіоприймачі. Демократичні країни створили радіостанції і іммігрантські колективи в них. Правда почала прориватися до населення. Саме ця інформація і пропаганда почала руйнувати ідеологічні основи тоталітарних держав і Радянського Союзу. Ось такою стала головна зброя проти диктатур. Дякую за прослуховування.